Держава розпродує непотрібне майно. Усі кошти, виручені від приватизації чи здачі в оренду, спрямовуються на функціонування Збройних сил України. Цього року Закарпатським регіональним відділенням Фонду держмайна було виручено рекордну суму – шістдесят один мільйон гривень, тоді як раніше за рік надходження до держбюджету коливалися у межах півтора-шести мільйонів. З молотка продали вісім об'єктів. Більшу частину прибутку отримали від продажу вертолітного об'єднання на Тячівщині. Варто зауважити, що з часів незалежності України цей завод не виготовив жодної деталі для повітряних суден, а вся діяльність була зведена до здачі в оренду приміщень.
Це е, цехи, це ангари, це площадки. І цей об'єкт викупили наші місцеві закарпатські підприємці, піднявши ціну із стартових дев'яти мільйонів до тридцяти, майже до тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Ці кошти надійшли до державного бюджету. Плюс, відповідно, ще сплачено було П Д В шість мільйонів, тобто це вже сорок мільйонів. Крім того, треба розуміти, що при <clears throat> приватизації таких єдиних майнових комплексів на покупця покладається обов'язок погасити заборгованість по заробітній платі, яка була в цих підприєм... в цих працівників, що працювали на цьому заводі, погасити заборгованість до пенсійного фонду, податковий і так далі. Тобто ще ці підприємці повинні внести до державного бюджету близько двадцяти мільйонів гривень.
Ще один потужний об'єкт продали в Ужгороді. За триста дев'ять квадратів вбудованих приміщень боролися сорок сім учасників.
Цифр наразі важко, тому що, наприклад, у Львові могли продати, ви просили це прирівняти.
Торги почалися із дванадцяти тисяч, продали за десять мільйонів.
Тому, ну, якби таке порівняння воно буде.
На черзі ще два аукціони, серед яких продаж баз відпочинку податкової служби у Винничках на Виноградівщині і недобудований санаторій у Рахові.
Наразі концепція держави в тому, що раз ви державний орган, ви повинні займатися тільки державними справами, а не оздоровленням і так далі. Для цього є інша сфера, інші якби можливості, тому що такі споруди потрібно утримувати, вони не є економічно вигідними. Тобто і податкова не може заробляти на туризмі, грубо кажучи, да, це не її основний функціонал. Тому ці такі речі потрібно а, продати, щоб комерсанти могли вкласти туди кошти, відремонтувати, зробити достойні умови і, відповідно, займатися цим бізнесом.
Приватизація всіх об'єктів держмайна здійснюється через аукціон «Прозорро». У торгах може взяти будь-який доброчесний громадянин, як України, так і іншої держави. Найбільше покупців – українці, але іноді власником майна стають іноземці. У середньому за десять місяців участь у торгах взяли близько двохсот підприємців.
Ми аналізували тих учасників, які приймали участь в купівлі державного майна. Це є <clears throat> і підприємці не тільки Закарпаття, і Львівська область, і Волинська, і Луганська. І навіть один Громадянин Китайської Народної Республіки придбав у нас в Березному двохповерхову будівлю, тобто з тим, що він планує там облаштувати швейний цех і забезпечити людей робочими місцями, відповідно запустити трошки бізнес і <clears throat> економіку.
Наступного року на аукціон виставлять об'єкти податкового відомства, Держпродспоживслужби, Пенсійного фонду, Фонду соціального страхування, аграрні приміщення та інші господарські одиниці, які не використовуються балансоутримувачами, не потрібні для їх діяльності чи не задіяні упродовж останніх трьох років.
Таких об'єктів дуже багато. Це різні сараї, котельні старіші, які колись були в радянські часи і так далі. Тобто в нас є спеціальний структурний підрозділ, який виїжджає на фізичну перевірку, оце побачити, не тільки по документам, да, і на такий огляд, який ми бачимо. Після цього ми подаємо пропозицію до включення цих об'єктів до переліку на приватизацію і, відповідно, вже ці об'єкти так туди потрапляють. Будь-хто, будь-яка особа, яка бачить якийсь об'єкт і має намір його приватизувати, може це зініціювати, і ми за його листом чи зверненням ідемо, оглядаємо, якщо це дійсно об'єкт не використовується, то ми тоді працюємо над тим, щоб його включили в приватизацію і, відповідно, виставляємо на Прозоро.
Окрім приватизації держмайна, регіональне управління здійснює також здачу в оренду приміщень. За цей рік до держбюджету вдалося залучити майже чотири з половиною мільйони гривень. На період воєнного стану діють п'ятдесятивідсоткові знижки для всіх підприємців. А якщо сам орендар є військовим чи члени його сім'ї винаймають об'єкт, орендна плата скасовується повністю. Уже наступного року відомство планує навести лад із санаторіями, які здебільшого перейшли у приватні руки незаконно. У Верховній Раді готують закон, згідно з яким оздоровчі комплекси і бази відпочинку мають бути повернуті у державну власність.